Вітаю, друзі! На зв'язку Теплиця Дніпро. Мене звуть Павло. Сьогодні ми е, робимо обзор на тепличку Дніпро чотири. Дніпро чотири розмір чотири метри ширина, два тридцять висота, довжина будь-яка кратно одному метру. Металоконструкція у нас вироблена дуги суцільні, торцеві частини суцільні, з труби сорок на двадцять, сталь гарячого цинкування. Базова комплектація — це двостворчі двері з обох сторін, два метри на метр шістдесят, вісімдесят сантиметрів ширина однієї створки. В дверях йдуть в базовій комплектації дві форточки на газліфтах для такого лайтового провітрювання. Зараз підемо всередину, покажу, як це виглядає там. Крючки для фіксування дверей. Раз. Так, подивимося всередині теплиці. Е, дознімаємо всередині, тому що на вулиці дуже вітряно сьогодні. Е, тут у нас е, протиположний торець, так само двостворчі двері, так само з форточкою, ручки, е, замки, щеколди внизу вверху, щоб можна було фіксувати двері. Е, по каркасу дуги у нас йдуть з труби сорок на двадцять. Це дуга суцільна. Дуже важливо по дугам, впевнений, ви бачили продукцію, яка є на ринку України з ребром жорсткості. Треба обов'язково тут звертати увагу на товщину металу, тому що це ребро жорсткості з'являється, коли гнуть дуже тонку трубу менше одного міліметра, тому що по-іншому її погнути неможливо. Це ребро жорсткості, яке з'являється, можливо, воно десь плюс дає, але з іншої сторони, можливо, з'являється пузо і втрачається геометрія труби. Тому це дуже важливо, товщину труби завжди питаємо. В нашому випадку геометрія труби не втрачена, ніякого пуза, рівнесенька, гарнесенька, по несучій здатності, як завжди, перевіряємо з моєю вагою майже центнер, майже сто кілограмів. Зараз полікарбонат дуже прилягає дуже плотно. Ось перевіряємо дугу. Є, зафіксували. Ну і по комплектації, по дверям, по форточкам в базі ми розібралися. Бокові форточки можна додатково замовляти будь-яку кількість. На будь-який крок дуги можна і встановити бокову форточку для провітрювання. Ну і все інше. По фундаменту теплиця може встановитися на землю, на, на ґрунтозацеплене якоря вони йдуть в комплекті, або можна взяти комплект бруса обробленого, або бетон, або усілякі різні самостійні фундаменти, це буде тільки плюсом.
І не забуваємо про доп-комплектацію, затіняюча сітка, грядки в теплицю, стелажі. Все це можна додатково придбати в нашому магазині теплиця Дніпро крапка ком крапка ю а. Звертайтесь, кращий вибір, кращі ціни, кращі, краща якість в Україні. Теплиця Дніпро завжди на зв'язку. До побачення, любі друзі.